Я зараз почну матюкатись. У мене що сталося, я йду бухати. Візьмись уже за голову, скільки можна пити. Мене кинула дівчина, я йду бухати. Мені мало заплатили, я йду бухати. У мене вихід один, тупо бухати, я буду бухати далі. Я не знаю, чим займатися, я йду бухати. У мене вихідний, я йду бухати. Може, хватить. Пити оце гамно, оце лайно, душити себе ним, давитись, заливати оце. Я зараз почну матюкатись. Я спокійно хочу до вас донести. Но коли я бачу, коли у мене спокійний тон, ви мене не чуєте. Хватить от цього лайна, хватить пити. Візьмись уже за голову, скільки можна пити. Дай мені відповідь. Ти п'єш, які плюси? Плюсів, те, що ти бухаєш, зовсім нема. На дошку не дивіться, це відео, яке я записую до цього. Воно тут чисто на фоні. Хватить бухати. Кому буде легше від того, що ти п'єш? Тобі напився, встав, тобі погано, бо ти напився. Іду похмілитись, ще напився. Бабок постійно не хватає, бо я купляю бухло. Бухло. Бам, кинула дівчина, бам, бам. Один вихід у мене. У мене вихід один, тупо бухати, я буду бухати далі. Бо я не знаю, бо я такий бідний, пожалійте. Будь чоловіком. Відкинь ці погані звички. Палити, бухати, ще хуже колотись. Відкинь ці погані звички. Будь вікінгом. Веди життя так, що твої діти, твої знайомі тобою пишались. Сказав, у мене є такий знайомий, який не вживає, який не палить, який встає, який займається, йде до своєї цілі. А не те, щоб за тебе казали, ви такий, навіть якщо тобі байдуже на думку інших. Ти сам собі будеш казати, подивись, ти станеш, будеш дивитись на себе, скажи, подивись, що з нами стало, подивись, хто ми такі. Ми бухаємо, ми палимо, ми гуляємо непонятно де, непонятно з ким. Ми ще ще почнемо колотись, моє життя йде на дно. А все із-за чого? А за того, що я бухаю. Я бухаю. Хоч не кожен день, но я бухаю. І всі мої фінанси, вся моя сила, всі мої емоції йдуть говно. Йдуть в оце лайно побухати, погуляти, попалити. Візьмеш уже за... Візьмеш... Емоції зашкалюють. Візьмись уже, будь ласка, за голову і почни жити як чоловік.